Розклад для Овна на наступний тиждень. На жаль, у вашій фінансовій сфері ви наступного тижня зіштовхнетеся з якимись перепонами. Щось не даватиме вам нормально заробляти гроші. Чи власний настрій, чи власне самопочуття, чи власні якісь невпевненості в собі, чи якісь зовнішні обмеження не дадуть вам нормально заробляти, не дадуть вам нормально рухатися в своїх фінансах. Ваше здоров'я наступного тижня найімовірніше буде під впливом якихось стресів. Можливо, через ту саму фінансову сферу, що там сталися якісь перепони, можливо, ще щось забиратиме вашу енергію, забиратиме вашу силу, і буде у вас таке загальне незадовільне самопочуття. Немає сили, немає енергії, немає натхнення, не хочеться нічого робити, бо руки не роблять, ноги не носять. Зате в романтичній сфері вас швидше за все наступного тижня очікує якесь оновлення. Оновлення в позитивний бік. І хоча для цих позитивних змін, для цього позитивного оновлення і вам, і вашій коханій людині потрібно ще буде попрацювати над зміцненням ваших стосунків, над покращенням ваших стосунків. Але якщо ви не лінитиметеся, якщо ви дослухатиметеся один до одного, що кому подобається, що кому не подобається, робитимете з цього висновки, що ага, якщо моїй коханій людині це не подобається, якщо це її ображає, отже, цього це треба прибрати з наших стосунків, з моєї поведінки. І ви зможете дійсно зміцнити свої стосунки, дійсно їх покращити. Боюся, відпочинок вас не надто задовільнить, бо вам уже давно набридли ті люди, з якими ви відпочиваєте. Чи вам уже давно набридло те місце, де ви відпочиваєте, чи той спосіб, той метод, яким ви відпочиваєте, набридло, постійно одні й ті самі люди, постійно одна й та сама локація. Все одне й те саме, все одноманітне, все давно набридло ще 15, 20, 100 років тому, але от далі от того відчуття, що набридло, що хочеться щось змінити, ви так і не підете. Ви все одно з якоїсь причини залишитеся відпочивати з тими людьми, які вам уже давно набридли, давно вам уже не цікаві. Чи знову поїдете в те саме місце, де ви завжди відпочивали, яке вам уже не те, що енергії та натхнення, яке не дасть вам навіть відпочити, настільки воно набридло. Але чомусь наступного тижня ви ще не готові зробити рішучий крок і щось змінити в своєму житті. Чи з новими людьми відпочити, чи в нове місце поїхати.